Привіт! Я професор Кім Чіон з класу догляду за красою бізнес-школи Atomy. Слова про те, що видалення макіяжу важливіше, ніж його нанесення, ми чуємо дуже часто в повсякденному житті. Останнім часом, з огляду на те, що забруднення повітря та дрібний пил стають все більш шкідливими для шкіри, важливість очищення макіяжу привертає серйозну увагу. Якщо ви будете нехтувати очищенням, думаючи, що нічого страшного не станеться, якщо пропустите його хоча б на один день через лінь або втому, що може статися. Очищення шкіри – це процес видалення забруднень та макіяжу, які накопичуються на шкірі. Якщо очищення не проводиться належним чином, нормальний цикл шкіри порушується і функції виділення, обміну речовин та фізіологічні процеси не працюють належно. Крім того, нерегульовані ороговілі клітини та забруднення забивають пори, що призводить до акне, чорних крапок та інших шкірних проблем, а також прискорює пошкодження шкіри та старіння. Таким чином, очищення, яке не можна переоцінити, має широкий вибір продуктів на ринку, що розширює можливості вибору. Очищення – це перший крок до красивої та здорової шкіри. Сьогодні ми розглянемо очищувальне масло Atomy Deep Pure з різноманітних та здорових очищувальних продуктів лінії краси Atomy. Серед різних очищувальних продуктів очищувальне масло працює за принципом сухого чищення, де жир видаляється жиром, що також застосовується для очищення шкіри. Отже, очищувальне масло ефективно видаляє не лише основу маскара, помаду, що містять олію, але й забруднення в порах. Особливо олія розчиняє себум, що дозволяє не лише видаляти чорні крапки, але й легко та м'яко знімати водостійкі або сильно покривні косметичні продукти, запобігаючи залишкам кольорової косметики на шкірі. Очищувальне масло має зручність у тому, що після нанесення на обличчя його можна просто змити водою без необхідності витирати серветкою. Крім того, після очищення воно утворює водний бар'єр на шкірі, зберігаючи її вологість, тому його можна рекомендувати для сухої або зрілої шкіри.
Найважливішим етапом при використанні очищувального масла є процес емульгації. Коли очищувальне масло зустрічається з водою, в'язкість олії зникає, і вона стає все більш рідкою, набуваючи молочного кольору. Очищувальне масло наносять на сухе обличчя, після чого м'яко масажують, щоб розчинити макіяж і забруднення, а потім зволожують водою і знову масажують. На цьому етапі вода проникає в пори, виштовхуючи олію назовні, що дозволяє ефективно видаляти залишки з пор, забезпечуючи так званий ефект глибокого очищення. Нарешті, якщо змити теплою водою, очищення буде завершено. Якщо не пройти процес емульгації, олія та косметика можуть злипатися і залишатися на шкірі, що може викликати проблеми, тому слід бути обережними. Очищувальне масло має переваги, такі як легке видалення макіяжу та зручність використання, а також вологий фініш, але є й недоліки, такі як важка та липка текстура олії, а також висока ймовірність залишків олії після використання, що викликає різні думки. Очищувальне масло Atomy Deep Pure залишає лише чистоту та вологість замість важкості та липкості олії. Очищувальна олія Atomy Deep Pure є дуже розумною очищувальною олією, яка має потужну очищувальну здатність і одночасно відповідає за здоров'я шкіри. Вона не лише ефективно видаляє важкий макіяж, але й завдяки патентованим інгредієнтам очищає шкіру від забруднень, таких як чорні точки та шкірне сало, забезпечуючи догляд за порами. Ферментовані компоненти натуральних олій, отримані завдяки науковим дослідженням Atomy, забезпечують вологу та здоровий вигляд шкіри. Давайте більш детально розглянемо особливості очищувальної олії Atomy Deep Pure, яка робить очищення ще більш досконалим, а текстуру шкіри більш зволоженою. Перша особливість – це потужна очищувальна здатність, в якій застосована система полярного балансу, що поєднує полярні та неполярні олії. Полярність і неполярність означають унікальні властивості молекул, які виникають через нерівномірний розподіл електронної густини, що призводить до розділення позитивного та негативного зарядів. По-перше, система неполярних олій ефективно розчиняє водостійкий макіяж, який стійкий до води та поту, швидко і м'яко видаляючи його. Система полярних олій легко відокремлює макіяж, який забарвлює шкіру, наприклад, рідкі підводки, або олівці для брів, забезпечуючи їх чисте видалення. Ця система полярного балансу очищувальної олії Atomy Deep Pure забезпечує потужну очищувальну здатність, здатну видаляти будь-які залишки макіяжу. Друга особливість – це наявність антисебуму, інгредієнта з патентом в Україні, який пригнічує виділення шкірного сала.
Використовуючи олію з низьким натягом, яка має відмінну проникаючу здатність, продукт ефективно доглядає за шкірним салом, а також містить екстракти з примули вечірньої, кореня гальбена та юкки, а також антисебум, патентований інгредієнт в Україні, який пригнічує виділення шкірного сала. Цей продукт допомагає контролювати надмірне виділення шкірного сала та видаляти чорні цятки, забезпечуючи належний догляд за порами. Антисебум пригнічує прояв редуктази 5-альфа, ферменту, що викликає надмірне виділення шкірного сала, що в свою чергу суттєво зменшує його кількість. Найбільше занепокоєння щодо використання олійного очищувача – це, безумовно, те, що олія може забивати пори і викликати проблеми. Патентований інгредієнт Антисебум П очищувальної олії Atomy Deep Pure ефективно вирішує ці проблеми. Третя особливість – наявність 7 видів ферментованих олій. Ферментована олія 7 – це комплекс ферментованих олій, отриманих шляхом інокуляції 7 натуральних олій червоним дріжджем. Протягом 240 годин у оптимальних умовах 7 видів натуральних олій, проходячи процес ферментації з червоним дріжджем, підвищують свою ефективність і створюють нові корисні компоненти для шкіри. Крім того, завдяки процесу ферментації підвищується всмоктуваність шкіри, що дозволяє досягти швидших і ефективніших результатів покращення шкіри. Ферментована олія 7 викликає антиоксидантну дію та захист клітин, створює нові поживні компоненти через ферментацію та підвищує ефективність існуючих інгредієнтів. Збільшуючи експресію білка ХАС-3, відомого як синтезатор низькомолекулярної гіалуронової кислоти, можна досягти підвищення зволожуючої здатності. Четверта особливість – натуральні компоненти роблять шкіру зволоженою та красивою. Поверхнево-активна речовина, отримана з сорбіту, екстрагованого з кукурудзи, картоплі та батату, надає шкірі свіжість і зволоження, сприяючи здоров'ю та красивій шкірі. П'ята особливість – безпечний продукт без подразнень, який пройшов тест на подразнення шкіри. Допомагає безпечно очищати. За результатами 24-годинного тесту, проведеного Корейським інститутом дерматологічних наук, продукт отримав оцінку 0000 за подразнення шкіри, що свідчить про відсутність подразнення, тому його можна безпечно використовувати навіть для чутливої шкіри. Шоста особливість – прекрасний і елегантний аромат, який дарує квітка морінги. Починаючи з освіжаючого аромату лимона та зелені, елегантна та приваблива квітка морінги разом з ніжним білим квітковим відтінком створюють гармонію, залишаючи після використання розкішний і елегантний аромат.
Олія для очищення Atomy Deep Pure легко видаляє водостійкі продукти, такі як підводка для очей або туш, а також очищає макіяж з ефектом фарбування, як от тинт для губ, тому немає потреби використовувати окремі засоби для зняття макіяжу або другий очищувач. Легка текстура дозволяє просто прокатати. І вона змішується з такими яскравими кольоровими продуктами макіяжу. Якщо зволожити невелику кількість води і прокатати, вода і олія з'єднаються і стануть білими, так, це і є процес емульгації, про який я говорив. Після більшого прокатування просто змийте теплою водою. Ви можете побачити, що все було очищено. Давайте ще раз підсумуємо, як користуватися олією для очищення Atomy Deep Pure. Нанесіть відповідну кількість олії для очищення Atomy Deep Pure і м'яко масажуйте обличчя. Коли залишки макіяжу та забруднення розчиняться, знову протріть все обличчя теплою водою. У цей момент з пор виходять забруднення та шкірне сало, які були там затримані. Після цього, якщо кілька разів ретельно промити теплою водою, ви зможете відчути ефект глибокого очищення, який також доглядає за чорними цятками та шкірним салом. Навіть після завершення первинного очищення олією шкіра залишається достатньо зволоженою та свіжою, але за бажанням можна провести вторинне очищення. Давайте ще раз підсумуємо особливості розумної очищувальної олії Atomy Deep Pure. По-перше, завдяки потужній очищувальній здатності системи полярного та неполярного олій Polar Balance Melting будь-який важкий макіяж ефективно змивається. Патентована сировина антисебум видаляє чорні цятки та надмірне сало, запобігаючи виникненню проблем. Завдяки наявності ферментованої олії червоного рису ефективність корисних компонентів для шкіри максимізується, покращуючи її здоров'я. Складений з безпечних компонентів, він забезпечує очищення без подразнень і дарує зволожений та свіжий фініш завдяки наявності натуральних інгредієнтів. Елегантний аромат морінги робить час очищення, що завершує день, ще більш ароматним і щасливим. Очищення, яке є початком і завершенням догляду за шкірою, важливо не лише добре змивати, але й правильно видаляти, залишаючи корисні компоненти. Бажаємо вам ідеального догляду за шкірою з очищувальною олією Atomy Deep Pure, яка забезпечує потужний ефект очищення та покращує стан шкіри завдяки передовим технологіям. Дякуємо!